Всі ми вступили в святий піст, який буде готувати нас до зустрічі з новонародженим Богомладенцем Христом. І як всяка зустріч, вона вимагає від нас підготовки, так само ця найбільша зустріч з нашим Спасителем також вимагає підготовки, як духовної, так і фізичної підготовки. Для духовної це молитва, це роздуми на тему Слова Божого, це роздуми над тим, що заради нас звершив Христос. Ну а для тіла підготовка – це, звичайно, утримання від гріха, утримання від певного виду їжі. Оскільки тіло воно впливає на настрій душі, на формування думок. І тому, як згідно апостола Павла, який пише, що коли мій зовнішній людина тліє, як би істощається, то внутрішній обновляється. Тому і сам зміст поста полягає в тому, щоб підняти людину на духовну ступінь вище. І в цьому заслуга посту, який звертає нашу увагу більше на молитву і не дає нам в такій мірі задовільнятися якимись тілесними бажаннями і предаватися страстям і похотям, тим гріхам, які віддаляють нас від Бога. А напроти, піст нам дається для того, щоб ми наблизилися до Бога.